Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, долучається до нашого ефіру. Пане Богдане, вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, з приводу багато насправді було тез, сказаних президентом Зеленським в інтерв'ю телеканалу ен бі сі News. Але як думаєте, наскільки це відрезонує в хорошому значенні цього слова і в Вашингтоні, і в Брюсселі, якщо говорити про Європейський Союз?
Ну, я думаю, що однозначно відрезонує, тому що дійсно, ну, по-перше, зараз йде боротьба за інформаційний простір, так, і ми розуміємо, що ситуація на Близькому Сході, вона також, так скажемо, є певним викликом для того, щоб постійно також підтримка України, контекст російсько-української війни була і в інформаційному, і політичному просторі західних країн, тому це інтерв'ю однозначно відрезонує і не лише в контексті там комунікації з політичними колами наших країн-партнерів, але й з громадянами цих країн, тому що дійсно потрібно на системному рівні нам розуміти, що достукуватися, так скажемо, до наших партнерів і до громадян західних суспільств потрібно однозначно, тому що в них свої інколи проблеми, виклики, вони заходять у вибори, і це подекуди, так скажемо, розфокусовує увагу і контекст, який означає, що російсько-українська війна, на жаль, триває далі. І якраз безпека, в першу чергу, європейських країн, вона дійсно залежить, і ця архітектура безпеки від ситуації, в першу чергу, на фронті і від того, яким чином в майбутньому будуть розвиватися події. Це факт, це визнають політики, але це також потрібно, є західні, я маю на увазі, але це також потрібно системно комунікувати не лише з нашого боку, а з боку їхніх політичних кіл, з їхніми громадянами також.
Але, Богдане, а, але чи є політична воля якраз в ключових країн, на які, які надають нам допомогу, чи, можливо, ключових інституцій, які приймають рішення про це, для того, щоб спільними зусиллями, з їхньою підтримкою і з нашими силами оборони таки зупинити Путіна? Бо складається враження, що наші сусіди це розуміють, до прикладу, Польща, можливо, Литва, Латвія, так, які межують з Білоруссю. А от якщо рухатись далі на захід, то це враження і це відчуття все менше проявляє себе. Ну, можливо, в силу якраз географії.
В силу історії ще також скажу так, тому що дійсно ті країни, які безпосередньо або були, в, так скажемо, в комуністичному блоці під час там Радянського Союзу, або потім вже в пострадянському просторі, вони також могли, так скажемо, на своєму прикладі спостерігати, як Росія постійно намагалася втрутити і завадити їхній інтеграції в західно, так скажемо, безпековий блок, НАТО в першу чергу. Тобто їм це набагато ближче і резонує, вони відчувають набагато сильніше загрозу дійсно з боку держави-агресорки.
Чим західніше, я цілком з вами погоджуюсь, країни, тим більше вони все ж таки дійсно сподіваються на себе в першу чергу, на НАТО, ті країни, які в членстві в НАТО. І, мабуть, дійсно у них трішки менше, так скажемо, цього постійного внутрішнього тиску і загрози в контексті того, що завтра вже може от дійсно Росія на них напасти. Тому тут є ця різниця, але є і плюс. Тобто, да, в клубі натівських країн якраз ті країни, які з нами сусіди, і ті, які найбільше відчувають цю загрозу і розуміють дійсно плани, так скажемо, Російської Федерації, вони адвокатують із іншими своїми партнерами, з більш західними країнами про те, що увага, підтримка до України має збільшуватись однозначно, незважаючи ні на що.
Богдане, ще хотіли з вами обговорити важливий візит президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн до Києва і, власне, ті заяви, які вона зробила про наш амбітний шлях до Євросоюзу. Як ви оцінюєте, що нового ви для себе почули цього разу в її заявах?
Однозначно дуже позитивний сигнал напередодні публікації, так скажемо, да, позиції думки Європейської комісії щодо виконання наших е- рекомендацій, які надавалися в рамках кандидатського статусу. Тому очікуємо дійсно, що якраз цей візит напередодні публікації цього документу, він вже свідчить про дуже позитивну динаміку відносин між Україною і Європейським Союзом. Це перше. Друге, важливо також, що пані Урсула, незважаючи на те, що Європейський Союз також чим ближче, так скажемо, до кінця цього року, початку наступного, тим активніше буде, знову ж таки, і європейські лідери заходити в вибори. У них вибори, нагадаю, у дві тисячі двадцять четвертому році в Європейський парламент. І це означає, що візити високопосадовців, топів європейської політики зараз в Україну, вони також є вкрай важливими. Тому однозначно ті завірення у, по-перше, підтримці нашого шляху до повноправного членства, ми говоримо про відкриття переговорів. Друге, це позитивна оцінка вже тої роботи проробленої, яка, яка була попередньо запланована. Я думаю, що у звіті також будуть міститися певні рекомендації, що де потрібно допрацювати, але загалом ми очікуємо на позитив з боку наших європейських партнерів в рамках нашого руху до повноправного членства. Ну і третє, це Ukraine Facility, це інструмент, який дійсно дозволятиме нам отримати допомогу п'ятдесят мільярдів. Ну, це не лише допомога, скажімо так, там є певний розподіл, кредитні кошти, але це п'ятдесят мільярдів євро, які варто спрямовувати в перспективі двадцять четвертого року, двадцять сьомого року на відновлення України вже зараз, не чекати до завершення війни, на структурні реформи, на зміни, на інституційну спроможність. І про це також було зазначено пані Урсулою.
Богдане, дякуємо вам за вашу точку зору. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, був з нами.
Ми продовжуємо відстежувати ситуацію в Одесі, і там внаслідок ворожої атаки цієї ночі пошкоджено Національний художній музей. На місці тривають роботи з обстеження та фіксації пошкоджень. Від обстрілу також постраждали п'ятеро місцевих. Наша кореспондентка Світлана Довжук дізналася подробиці. Зараз з нами наживо. Світлано, вчергове вітаємо тебе. Що відомо на цю хвилину?